Я його знайшов, не повірите. Це він, сука.
Що?
Сталкерський Non-Stop. Сталкерський, він з кавуном має бути, що теж хочеш?
Да.
Бери. Я таких візьму навіть кілька штук, сука. Вони навіть з цими з хуйнями, щоб ніхто не спиздив. Я їх, блядь, наберу.
Да вистачить.
Це сталкерський Non-Stop, сука, ні, не вистачить. Не вистачить. Сталкерський Non-Stop.
Жадність фраєра погубить.
Хоча, да, може він хуйовий, тому три бляшанки поки вистачить, а там видно буде. От не вірю, сука, нарешті дожились до того, що в сільпошку почали завозити Mountain Dew. Але є один нюанс. Можна, сука, завозити, будь ласка, літрові Mountain Dew. Хоч, хоча б літрові, я вже не прошу про два літри, хоча б літрові, бо платити оце полтину за два ковтка, ну вибачте, ну от, блядь, вісімдесят гривень за, сука, два ковтка, ну нахуй таке треба. Дякую, що завозите, але, сука, можна літрові, будь ласка, завозити, навіть за сто гривень, хуй з ним. Краще сто гривень заплатити за літр, ніж п'ятдесят за два ковтка. Оце така от нескладна математика від Хікана Андрійка. А чаї, до речі, от чаї — це класні чаї. Ну, не всі, лимонний точно класний, але, сука, гляньте просто на ціну. От гляньте на це. Сотка нахуй. Сотка за чай. Ну, хоча, в принципі, його багато, але чай п'ється дуже легко, тому чай, наприклад, він має коштувати дешевше. От Mountain Dew можна сотку за літр, а чай повинен коштувати дешевше. Тому що чай не газований, він п'ється отак от просто. Одним ко...
Повинен. Кому повинен?
Мені пови... Мені, сука.
Це, це ринкова економіка.
Рот його їбав, я комуніст нахуй.
Ну, отож бо.
Віддати і поділити Mountain Dew і чаї, яких при совку не було. Я, до речі, думав, що це дефект бляшанки, а це такий дизайнерський стиль. Досить непогано. Гаразд, вже пізніше вдома прочитаємо склад продукту, спробуємо його на смак та аромат і з'ясуємо, чи варто взагалі купувати сталкерський Non-Stop, чи не варто. Оце стоїмо, чекаємо, поки ранкове меню в Макдональдсі закінчиться, і можна вже буде нормально поїсти маленькі потрійні чізбургери. <laughs> Бо поки що там дають вівсянку, котлети зі свинини оці галімі і картоплю, яку в маці їсти не можна. Коротше, чекаємо. Щось хочеш сказати?
Та ні, ну що, я вже поснідав, я там взагалі не буду їсти.
А я ще не снідав. Оце, коротше, мій маленький потрійний чізбургер з додатковим беконом. І зовсім мініатюрний, я б навіть сказав, мікроскопічний Big Tasty. Теж з додатковим беконом. А це твій шейк.
Дякую.
Добре, що без філеофіш цього разу. Тобі і трубочку, і ложечку далі.
Дякую, дякую.
Смачного.
Навзаєм.
Тік-тик-тик-тик.
Та йоп твою. Все. Ну що, поїхав я, татку.
Давай. Хай щастить.
Давай. Я з дому обов'язково маякну. Блять. Та сука. А, нормально. Ла донна мобіле, далі я не пам'ятаю. На-на-на-на-на. Енергоси в холодосі. Заразом можете побачити, що в мене є в холодильнику. В мене оливки раз, маслини два, дуже полюбляю маслини з оливками. Закуска бутербродна. Трохи гречки лишилося ще з позавчора. Не певен, що її ще можна їсти, хоча... Хоча, хоча. А, ну і трохи хлібчика в мене ще лежить. Трохи хлібчика і, власне, три бляшанки енергосів. Раз, два, три. Ну що ж, нумо куштувати, пацани і дами. А, ще морозилку забув вам показати. В морозилці в мене лід, лід і шматочок сала. Байрактара, <laughs> на жаль, нема, але сало є. Вже непогано. Отож, любі друзі, сталкерський енергос. Лімітована версія. Лімітована версія енергетику Non-Stop приурочена до виходу Stalker два. Хоча Stalker два ще не вийшов і невідомо коли вийде, його ще можуть тридцять разів перенести, втім енергетик вже зробили. Чесно кажучи, я вангував, я вангував, що можливо якраз зроблять ексклюзивний енергетик ближче до виходу гри, і я про це казав навіть у відосі про сталкерське сільпо, отут десь зараз буде вставка. Я не на камеру спитав в однієї працівниці, а взагалі щось ексклюзивне тут буде, пов'язане зі сталкером. Мені відповіли, що можливо в майбутньому, але зараз навряд чи. Хто зна, можливо саме на реліз Stalker два тут продаватимуть модельку хлібу під виглядом хлібу їстівного, або ж домовляться з компанією нові продукти і випустять ексклюзивний нон-стоп у стареньких олдскульних бляшаночках. Але, чесно кажучи, я не думав, що будуть робити от саме щось таке. Я думав, що просто зроблять, ну, звичайний на смак нон-стоп, але у старенькій бляшанці. От, може, пам'ятаєте, от, от таку бляшанку з от таким дизайном. Такий нон-стоп виходив року до дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого. І я, чесно кажучи, думав, що лімітовано і тимчасово повернуть нон-стоп саме у такому дизайні і продаватимуть його ексклюзивно у сталкерському сільпо, або ж у всіх сільпо. Ну, власне, цей енергетик продається, як я розумію, в усіх сільпо. Майже в усіх. Не в усіх, але в деяких сільпо. В ля сільпо, в мажористих сільпо він точно має бути. У звичайних бічовських навряд. Принаймні у мене на районі я такий енергос в сільпошках не бачив. А от на Оболоні, на Івасюка, от там, де Макдональдс, там він, власне, продається. І там я, власне, і закупив оці три бляшаночки. Так от, думав я, що просто випустять звичайний нон-стоп у стареньких олдових бляшанках, але випустили щось ось таке. І, чесно кажучи, мені ця бляшанка подобається. Мені подобається її дизайн. Мені подобається оцей чувак, не знаю хто це, стрілок, не стрілок. Оцей чел мені подобається у... Як ця штука, блядь, на обличчі називається? Слоник, не слоник. Протигаз, о. Цей чувак у протигазі мені дуже подобається. Напис Limited Edition на бляшаночці також мені подобається. Колір, дизайн, навіть оцей от елемент дизайну. Я, я спершу в супермаркеті подумав, що це просто бляшаночки якісь там кострубаті на складі пошкодились, але ні, це саме от елемент дизайну. Це такий дизайн-код. І він мені, чесно кажучи, до вподоби. От за візуальний дизайн бляшанки я б не те, що десять з десяти, я б дванадцять з десяти поставив, чесно кажучи. От, дуже класно вийшло. Але дизайн дизайном, а давайте перевіримо енергос на смак. Щодо складу продукту, бачу я склад написаний польською мовою, бачу склад румунською, здається, і, власне, склад українською мовою написаний. Англійської чогось нема. Не знаю, чого немає англійської мови на бляшанці, типу, за логікою речей має бути, але от <laughs> є польська, є румунська, є українська, англійської нема. Ну, маємо, що маємо. Ну, зрештою, є українська, для нас це найважливіше і найголовніше, і є польська. Можливо, теж комусь знадобиться. Можливо, навіть цей енергетик е, імпортуватимуть, експортуватимуть до Польщі. Так, ну ж бо почитаємо, власне, сам склад. Напій безалкогольний, енергетичний, сильно газований, вміст кофеїну, угу. Не рекомендується вживати, угу. Матерям, які годують цицькою, хуйо-майо, склад: вода, цукор, діоксид, регулятор, хуятор, лимонна кислота, е, таурин, емульсія кавуна. Ну, власне, про що її писали джі сі У спільноті на Ютубі, що енергетик буде саме з кавунячим смаком. Вони про це писали, ми всі про це знали. І, чесно кажучи, мені цей смак дуже подобається. От смак кавуна – це щось дуже смачненьке, дуже приємне. Монстр Ультра Кавун, який де-не-де можна знайти в Києві, коштує він вісімдесят бляха гривень за бляшанку. Втім, Монстр Ультра Кавун можна знайти, такий червоненький. І от він дуже смачний, дуже класний, він мені дуже подобається. Та й загалом смак кавуна там в енергетиках, в напоях, він мені дуже і дуже до вподоби. І я радий, що джі ес сі обрали саме цей смак для свого енергосу. Бо вони могли обрати, спокійно могли обрати якусь херню, якусь там манго-маракую, якусь там яблуко, я, яблуко, е, банан пітахая, йопта. От знаєте, от що я найбільше ненавиджу в напоях, це усілякі мікси, блядь, коли міксують яблуко з вишнею, е, виноград з апельсинами. Я, я ненавиджу оці от ем, симбіози смаків. Мені це не подобається. Я люблю, коли смак якийсь однорідний. Якщо це яблуко, то це яблуко. Якщо кавун, то це кавун. Якщо апельсин, то це апельсин. А коли міксують апельсин з динею, кавун з картоплею <laughs> і мандарини з огірками, ну це повна хуйня. Не знаю, комусь такі смаки до вподоби. Я знаю людей, які от саме мікси, симбіози смаків люблять. Але я не така людина, я люблю, коли смак однорідний. Власне, що ми і маємо у цьому енергосі – однорідний смак кавуна. Гаразд, дизайни дизайнами, склади складами, смаки смаками, але головне це, ну, власне, <laughs> власне, саме смак це найголовніше. Тож, нумо, давайте вже нарешті спробуємо цей енергос. Спробуємо його, так би мовити, на смак та аромат. Пахне він, чесно кажучи, не дуже приємно він пахне. Знаєте, що мені нагадує цей <laughs> сморід? От раніше, не знаю як зараз, зараз може й ні, але в моєму дитинстві був такий собі лонгер з кактусом. Мій камрад завжди його любив брати, тому що <laughs> лонгер з кактусом був найдешевшим, на нього часто були знижки, його ніхто не брав, це повна хуйня, блядь, несмачна. Але, типу, він був завжди найдешевшим, камрад мій грошей зайвих не мав, тому е- купував лонгер з кактусом. Ну, власне, байдуже, який смак, це алкогольний напій, і головне в, алко- в алкогольному напої це, власне, нахуячитися. Який там смак, це вже Питання десяте. Горілка взагалі смаку немає, але ж п'ють її не за смак, а за ефект, як ми всі знаємо. Так от, власне, це до чого лонгер з кактусом був гамном. Я його, може, один, може, два рази в житті пробував пити, взагалі не сподобалось. Я не розумів, як мій камрад взагалі може от таку срань купувати, але, ну, знову ж таки, йому головне було накирячитись, тому він брав те, що найдешевше. Цей аромат мені, чесно кажучи, не подобається. В ароматі я не відчуваю кавуна, от чесно кажучи, це більше схоже на кактус, сука. Аромат, ну реально, лонгер кактус. Сука, лонгер кактус. Оце перше, що спадає мені на думку, коли я відчуваю цей аромат. Тупо лонгер кактус. Камрад би мій зацінив, я не дуже. Так, а, блядь, колір би подивитись, сука. А як я його подивлюся, нахуй? Це ж треба якусь скляночку принести. А момент, не підготувався, зараз все зроблю. Отак то воно краще, трохи замурзана скляночка, але то нічого, то все херня, головне, що чиста. Начебто. Коротше, дивимось на колір. Дивимось, бляха, на колір. Ну, колір кавуновий. Що можу сказати? Колір такий собі е, рожево-кавуновий. В принципі, колір відповідає заявленому смаку. Але запах, боже, який же він хуйовий. От якщо за дизайн бляшанки я поставив дванадцять з десяти, то за запах я ставлю, сука, одиницю. Ну, ну гаразд, там, ну ні, навіть не двієчку. Срану одиницю ставлю за запах, тому що він такий хіровий. Боже, от нюхати його, ну реально неприємно. Ну, чесно кажу, об'єктивно, суб'єктивно свої думки називаю. Може, комусь це сподобається, точно не мені. Так, а тепер, ну ж бо спробуємо сам смак зі скляночки чи з бляшаночки. Зі скляночки чи з бляшаночки? Звідки пробувати? Звідки куштувати? А похуй нахуй і так скуштую, і звідти, і звідти. Почнімо, мабуть, зі скляночки. Ммм. Ммм. Не дивлячись на відверто канчелижний сморід, ну, є як є, смак у даного енергосу цілком собі приємний. Цілком собі прийнятно. От знаєте, який у нього смак? М. М. Хоча ні, є тут щось від кактусу, от серйозно, якісь нотки кактусу я тут відчуваю. Можливо, в мене рецептори просто зґвалтовані, я, <laughs> типу, не знаю. Можливо, щось з моїми рецепторами не так, але Я відчуваю симбіоз такого, знаєте, молодого, ще навіть трішки зеленого кавуна. Коротше, кавун зелений, кавун кислий, що приємно, цукру не, майже не відчувається цукор. От я ненавиджу, коли енергоси такі приторно-солодкі, коли ти п'єш енергос і неначе цукор жуєш просто. От, рафінад шматками. От я таке просто ненавиджу, тому приторні енергоси це одразу нахуй. Тут такого нема, тут цукор, ну він, він, мабуть, що є, тут написано чи не написано цукор. Так, написано вода, цукор, діоксид, хуйо-майо. Цукор тут є, це не Zero Sugar, це звичайний цукровий енергос. Мій ендокринолог точно не схвалить це відео. <laughs> Цукру в'їбав, інсулін скаканув. Коротше, це молоденький, молоденький, ще навіть зелененький кавун, кисленький, трошки солодкий, але в міру. Цукру тут от якраз в міру. От я дуже боявся, що цей енергос буде дуже зацукрованим, але це не так. Тут цукру якраз в міру. От не більше, не менше. Менше вже було б занадто кисло. Більше було б вже приторно і пити було б неможливо. А так, цукру в міру, смак молодого, напівзеленого, я б навіть сказав, кавуна, з невеличкими нотками лонгер кактус. Сука, ну, я не знаю, може це просто аромат на мене так діє, тому що аромат мені взагалі не сподобався. Смак нормальний, смак непоганий. Це далеко не найкращий енергос, який я куштував у своєму житті. А, і одразу скажу, Монстр Ультра Кавун мені набагато більше подобається. От Монстр Ультра Кавуну я б поставив би десятку з десяти, він дуже класний. Я б його пив і пив, якби він, сука, не коштував вісімдесят, блядь, гривень. Цей енергос... А, до речі, скільки він коштує, сука, один момент. Це ж теж важливо. Так. Чек вам в хату. Не знаю, видно вам чи не видно на фішаї. Коротше, одна бляшанка цього монстру коштує тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І, в принципі, зараз це нормальна ціна за непоганий енергос, скажімо так. Тому що зараз енергоси дорожчають, ну, власне, як і все інше. Енергоси дорожчають, якість їх, на жаль, не покращується. І тому за бляшанку, ну, того ж нон-стоп буста чи нон-стоп ультра доводиться віддавати у різних там кишенях, сільпошках, форах там тридцять п'ять гривень, щось таке. У маленьких крамничках біля дому це вже сорок і вище. У мене біля дому сорок сім, сука, коштує. Нон-стоп, фіолетовий, виноградний.
Це енергос якраз коштує сорок ет без однієї копійки. І, в принципі, враховуючи інфляцію, враховуючи нинішні ціни, зокрема на енергоси, я можу сказати, що ціна нормальна. Звісно, мені як покупцю завжди хотілося б дешевше. От якби цей енергос коштував би двадцять п'ять гривень, я би просто кричав, верещав «Shut up and take my money» і сам би біг закупати його ящиками на рік вперед. Бо гривень за двадцять п'ять це було б ідеальне співвідношення ціни якості. Але тепер трошечки спускаємося з небес на землю, спускаємося, спускаємося на нашу грішну землю і розуміємо, що сорок гривень зараз за енергос це цілком прийнятна ціна. Цілком прийнятна. Щодо смаку, як я вже сказав, гірший за Monster Ultra Кавун, але й дешевший в два, сука, рази, ніж Monster Ultra Кавун. Коротше, востаннє повторююсь, молодий кавун, ще напівзелений, в міру кислий, в міру солодкий, з нотками лонгера кактуса. Оце все, оце мій висновок щодо цього енергосу. А щодо оцінки, яку я оцінку можу йому поставити? М-м. Я думаю, це балів шість з половиною з десяти. Пояснюю чому, тому що на постійної... На пос-, на постійної... Так от, чому така оцінка, здавалося б, низька? На, насправді вона не низька. шість з половиною з десяти – це трохи більше, трохи краще за середину. От десятка – це неймовірно, охуєнно, чудово, відмінно. Одиниця – це хуйня, бредота, ригати хочу. П'ятірка – це такий стабільний середняк. От прямо середняк-середняк. А шість з половиною з десяти – це трошки вище середняка. Коротше, це енергос, він трохи кращий за середняка. Можливо, навіть не трохи. Я б, може, йому і сімку поставив би, і навіть сім з половиною з десяти. М. Чому до шести з половиною знизив? Е, ну, по-перше, нотки лонгера кактуса я зі свого мозку вже не витравлю, і тому кожного разу, коли я роблю ковток, м, начебто і непогано, але я згадую всратий лонгер кактус, сука, і мене трохи верне. От прибрати б нотки лонгера кактусу, це була б, можливо, навіть вісімка. Серйозно, стабільна така, чесна вісімка. Але за нотки лонгера ультракактусу я знімаю бали.
І ще знімаю бали, ну знову ж таки, це суб'єктивно, все, все це відео суб'єктивне. Ще я знімаю бали за те, що цей енергос на постійній основі я пити не зможу. Він мені дуже швидко набридне. Типу, випивати бляшаночку раз на два-три тижні, ну, це норма. Пити його частіше я б точно не став. А, серед усіх енергосів, от які зараз є на полицях супермаркетів, які можна придбати, він не найгірший, але далеко і не найкращий. Оцінка. Дизайн бляшанки дванадцять з десяти. Аромат напою одиниця з десяти. Сраний лонгер кактус. Смак напою шість з половиною з десяти. Енергос, в принципі, можу рекомендувати спробувати. Можливо, він вам сподобається більше, я, я не знаю. На колір і смак товариш не всяк. Можливо, все, що я зараз кажу, воно стосується лише мене і моїх смакових вподобань. А вам, можливо, для вас цей енергос буде десять з десяти ever. М- можливо, я цього не виключаю. Тому спробувати раджу всім. От реально. Якщо знайдете таку бляшаночку в супермаркеті, от одненьку візьміть. От дві-три вже можете не брати. Спершу візьміть одненьку і спробуйте. І напишіть в коментах, до речі, як він вам. Сподобався чи ні. І чи згодні ви з моїми оцінками щодо дизайну, аромату і, власне, смаку. Все, на цьому все, пацани. Дякую, що ви <laughs> витримали мене, мене до кінця. Всім гречно дякую за перегляд, всього найкращого і, бляха, вже баскетбол почався. Це Литва-Словенія, це забите хер. Почався баскетбол Україна-Косово, ось воно. О, Україна-Косово. Баскет вже почався. Я початок трохи пропустив, але то нічого. Коротше, всім дякую за перегляд, пацани. I be in touch. Пасасач.